Вихідними днями в Жовтих Водах відбувся цікавий захід – родинний спортивний фестиваль «Тато, мама, я. Активна сім'я». Змагання, які проходили на базі Центру фізичного здоров'я та спорту «Спорт для всіх», стали своєрідним символом єднання сімей та підтримки здорового способу життя. За звання найспортивнішої родини Жовтих Вод змагалися п'ять сімей з нашого міста. Змагались у спритності, витривалості, злагодженості та підтримці одне одного, подолавши сім різноманітних випробувань. Перемогу у фестивалі здобула родина Сміликів, друге місце посіла родина Сігарьових, а третє – родина Проценків. Проте всі учасники отримали дипломи, подарунки та солодощі. А наймолодшому учаснику, шестирічному Артему Золоторозі, був вручений спеціальний приз – футбольний м'яч за волю до перемоги. Як відбувались змагання, дивіться далі.